А ідеального життя немає, як є одне, то іншого бракує, завжди таки чогось не вистачає, і кожен по-своєму все смакує. Хтось гроші вже не знає, куди діти, а хтось на хліб збирає копійки, хтось мріє, щоб у нього були діти, а хтось, щоб в нього вже були батьки. Хтось про будинок голову ламає, бо для сім'ї ще власного нема, а хтось його великий, гарний має, та тільки він порожній, от дарма. У когось є усе, окрім кохання, але за гроші щастя не купить. А в когось лиш однісіньке бажання – знайти роботу, щоб сім'ю кормить. У когось є талант і дар від Бога, але зв'язки чи кошти замалі. Комусь відкрита успіху дорога, хоч про талант не йдеться взагалі. І прикладів життя таких багато, чогось завжди нема, а щось в нас є. Тому нам треба просто цінувати, що Бог з любов'ю нам дає. А ідеального життя немає, якщо шукать у всьому позитив, то свою силу сум таки втрачає, а думка все ж на щастя має вплив. Амінь.